Так, усім привіт. Коротко про сьогоднішню суботу. Що ми там вдома не сидимо, дощ іде, потихеньку вішаємося, як деякі кажуть. Соя в полі, вже де-не-де сніг іде. Ну, нам треба пережити цей день. Приморозок, аби типа не обмороження не було і сою не положило. Ну, щось положе, щось не положе, що ми там, все одно молотити не можемо. Дощ, бачите, він капає, он стріхи тече. У нас що сьогодні? Ну, в суботу прийшов, Сашу попросив, щоб він доложив плитку, бо ми вчора там, ну, Саша як почав тут викладати, прийшлося назад підірвати, самому закатати руки. І, коротше, це. І от, ну, полчасика бабахнули і все. Далі поїхав, купили от таке от ДСП. Зараз хлопці пішли обідати. У мене щось желання їсти немає. Ну і ми що робимо? Ми з цього ДСП будемо підбивати потолочок. Зараз ми там бревнишка оставимо для красоти, для цього. Тут реєчки поб'ємо, будемо різати. Купив вон таку приблуду, вже буде на хазяйстві ще така от приблуда. Ну, ви поняли. І цей, зараз будемо реєчку підбивати тако по краю. Набиваємо реєчку, потім до реєчки будемо ДСП, коротше, прикручувати. Попробував на стіну, взяв такі шапочкою, але вони гадіно дуже великі, треба було взяти самі менші, так що справа така, що ну, така, дуже великі взяв ці, щоб в кирпичик, ви поняли, стіночку. Беремо ДСП до стіночки і в кирпичик. По потолочку обшиваємо цю всю ерунду, потім планую ще, помимо того, як ДСП по ходу бабахнем, візьму термоізоляційну цю таку блестящу. Бабахнем, на мене є ось до щелі, Саша зараз займається чим. Беремо пінопласт, зашиваємо з тої сторони пінопластом, всі оці дирочки задуваємо піною і потім туди напхаємо, є там такі обгрізки, в мене хату обкладали мінвати, напихаємо туди мінвату, а потім з обгризків оцього ж тут лишиться, бачите, тут, наприклад, підрізав квадратик, вже воно лишилось. Запустимо, коротше. Зробимо такі, типу, ви поняли, типа контейнера чи що. Ну, в принципі, вот так вот получается. Мрія збувається все життя. Хотів собі мати такий уголочок, походу, де от собі там буду сидіти і щось там потихеньку ковиряти. Зараз зима прийде, сьогодні, зараз вже сьогодні у нас 0,5, де-не-де йде сніг. І, ну, 0,5 тепла. 0, 0,5, там одиничка. Дощик он моросить, слякоть. Ну і тут валеріанчика поставимо, віконечко у нас вже є. Десь поставимо по центрі валеріанчика.
Трубу, типа, і через це вікно. Чи може тут балерянчика поставимо туди, але треба першим ділом позакривати ці всі щелі, так само підв'язатись до потолка, тому що у нас там, ну ви поняли, гора. Коньки хоч набиті, але буде ж тепло виходити. Тобі ж треба спочатку закрити кришу, потім стіни, проводочка, лампочки такі красиві. Тут ще щось собі там придумаю, повішаю на балочки та й все. Чи працюємо? Що робити? Субота. Щоб не нервничати і там думати про ту сою, що вона в полі, то ми, от, я себе зайняв такою роботкою. Мозги віддихають, коли ти руками працюєш. Так що такі діла. Не будемо переживати, що нам переживати. Ще бувало і гірші времена. Так що зараз підіб'ємо потолочки, поробимо цю всю ерунду, то й можна буде. Ну, сьогодні вже, мабуть, ні, зараз там доутепляємось і цей. Може, ще якусь часть потолка підіб'ємо, щоб розгрузити оці стілажі, поставити, правильно їх зібрати на цю сторону стілажі, тумбочки, ну, щоб було все у нас хорошо. Так що такі справи, лайки, підписки, не здавайтесь. Мотор вже в понеділок, той, що, блядь, грата я купив UMZ, вже буде як новий. Там має бути відео, чекайте відео UMZ того мотора, що складає мені Андрюшка, моторист. Засніму його вам, скаже, скільки мені він обійшовся. Ну, робить якісно, тому що, ну, буде той мотор сразу UMZ 6 бачити Петра, цей Д65, буде бачити мастило Петро-Канади сразу після переборки. Не будемо там обкаточки, все, потому що. І зараз наша задачка, потому що там мотор вимився в хлам, щоб ви поняли, хлопці лили з калюж воду. І Андрій сказав: "Ти ж все одно антифриз будеш заливати. Ти ж не воду будеш лити". Я кажу: "Звісно, буду антифриз наливати". Він то почисть радіатора. Зараз ми розбираємо радіатор, а там наблюдаємо такі куски болота. Ну, щоб ви поняли, зараз ще треба заморочитись за неділю понеділок. Ну, болото, бачите, просто болото. Хлопці заправляли його. Відро десь зачерпав, походу, там з калюжі, блядь, долив та й поїхав. Ось такі от діла. Там той мотор вимитий. Ну, побачите, Андрій знімає спеціальне відео для моїх підписчиків, тобі ж для вас, щоб закинути, як був процес, що було, як він його складав потихоньку, як він вимивав його і все остальне. Там ще один є дефектик. Вчора він мене, звісно, показав, ну він покаже вам в цьому відео, будете сміятись, но збираємо так.
Буде він там стояти біля сушки калатати. А ми бистренько хочемо зробити тут все, щоб я собі тут станіну поставив і займався своїм хобі потихоньку. За зиму, думаю, складу собі того R80. Теж не буду спішити, буду вимивати, гратися з плоскостями. Надо буду возити, шліфувати, тобі ж це не буде так, що тако взяв з бухти-барахти і склав. Мені подобається так само, як і Андрій збирає мотора, тому що він, якщо щось не то, то значить не то, значить грає. Він там за умні вещи говорить, шарить, причини сказав. Хлопці там перебирали мотор, але він сказав, що причина, чого воно там сталося так, в них не повезло, коротше, їм з переборкою тим мотором. Але мотори складаються, я вважаю, розібрав, вимив, щоб він блистів. Не було на ньому нічого. Ні капельки масла, тобі ж це хімію вимиваєш. Граєшся з плоскостями спочатку, шліфуєш де треба, підшліфовуєш. Потім вдіваєш білі рукавички там і чуть ли не білу рубашечку. Ну, понятно, що в мастилі ти будеш. Легенько промазуєш, опускаєш ти всі коленвали, все там. Воно має все крутитися чітко від руки. А ніякими там ключами все остальне. Що не виходить, розбираєш, підшліфовуєш, устраняєш ті неполадочки. Мотор має зібратися і бути чистейшим, чистеньким. Чим отличие, що тракторний мотор збирається від іномарки якоїсь там Мерседеса? Хоча в нас і Мерседеси в гаражах збирають, блядь, з помощью молотка, зубила, і якщо щось не то, то ось можна підкинути ще пісочку. Там потім виходить. Ладно, всім лайки, підписки. Підписуйтесь, задавайте питання. Ми працюємо, хоч і субота, ще поки сонечко не сіло. Світ у нас тут такий поганенький, але ми його будемо переробляти вже, коли потолочок зробиться, ми перекинемо тут лампи такі поставимо потужні там, щоб, йомаю, щоб було світло. Так що такі от справи. Не здаємось, працюємо. Лайчики, підписочки.